Добрий день, мене звати Кузьменко Андрій, я учень 11 класу навчально-виховного комплексу номер 7 міста Добропілля. І сьогодні я хотів би розкрити тему соціально-політичні, економічні, культурологічні засади життя на території України у складі СРСР у 20-30-х роках ХХ століття. А саме, голод 1921-1923 років. Голод 1921-1923 років, який охопив значні території Південно-Східної України та Росії, був викликаний поєднанням природних і соціально-економічних факторів. Перша світова війна, наслідки революції та громадянських війн призвели до руйнування економічної структури та занепаду сільського господарства. В 1921 році південь України постраждав від посухи, що стала однією з головних причин неврожаю. Політична нестабільність також посилила кризу. Уряд більшовиків впроваджував політику продрозверстки, примусово вилучаючи зерно у селян для потреб держави. Це призвело до виснаження запасів продовольства в регіонах, які найбільше постраждали від неврожаю. Голод мав катастрофічні наслідки. За різними даними, в Україні від нього загинуло до 1 мільйону людей. 1921 року від посухи загинуло 20% засівів, у тому числі в Миколаївській губернії 65, Катеринославській 64, Запорізькій 63, Одеській 45, Донецькій 40, Кременчуцькій 19%. У степових губерніях пашня не повернула навіть засіяного зерна. Серед соціальних чинників голоду вирішальну роль зіграла продрозверстка. Більшовицький режим використовував голод як інструмент контролю. В умовах катастрофи радянська влада посилювала репресії проти селянства, придушуючи повстання і встановлюючи тотальний контроль над виробництвом і розподілом продовольства. Голод 1921-1923 років став першою великою трагедією радянського періоду, що продемонструвала жорстокість політики більшовицької влади та її байдужість до людських страждань. Росія залишилась вірною собі у своїх звірствах. Хліб з України перевозили на Поволжя, хоча Україна сама потерпала від голоду. Проте цей голод не замовчували. З тих часів можна зустріти плакати та публікації, такі, наприклад, як «Допоможи голодуючому». Не замовчували це і перед іноземцями. Наприклад, велику допомогу надавала американська адміністрація допомоги. Вони близько 200 мільйонів продовольчих пайків розповсюдили по території всієї України. Далі, під егідою американської адміністрації допомоги діяв єврейський комітет, який допомагав поселенцям єврейських землеробських колоній на півдні України і не тільки їм. Також під час цього голоду Червоний Хрест організовував сотні безкоштовних їдалень, надавав селянам мільйони продовольчих пайків, отриманих від фонду Нансена та американської адміністрації допомоги.
Наслідками цього голоду стало те, що мільйони людей були змушені залишити свої домівки в пошуках їжі, що призвело до масової міграції. Також розквіт чорного ринку та мародерства. І ще одним наслідком стало те, що у деяких регіонах навіть були зафіксовані випадки канібалізму через відчайдушний брак продовольства. Отже, голод 1921-1923 років, причинами виникнення якого стали природні катастрофи у поєднанні з невдалими політичними рішеннями та наслідками війни, є страшенною трагедією для історії України. Мільйони невинних життів були обірвані через жорстоку політику, яка мала на меті зламати волю українців до спротиву і національної самобутності. І ми повинні пам'ятати цю трагедію, адже забуття – це найкраща зброя для тих, хто хоче повторити подібне. Ми маємо знати в обличчя свого ворога. Ворога, який і сьогодні не зупиняється перед геноцидом, щоб знищити наш народ і нашу культуру. Лише пам'ять, правда, єдність та відвага можуть захистити нас від повторення таких жахіть. Заради живих, заради мертвих, заради збереження нації.